To the very end.
Доброго дня, любі підписники мого каналу. Прийшов мені інвертор EASUN SMR II. Сьогодні його розглянемо. Так, ось так він виглядає. Вже сенсорні кнопки на ньому. Вбудований Wi-Fi, який не працює, на жаль. Так, дивіться. Два кулера. Кнопка включення-виключення. Ось такі потужні колодки, я б їх сказав. Кнопка включення-виключення теж перезапуску, я так розумію, коли спрацює захист. Так, зараз будемо... А, давайте спочатку пройдемось по його характеристиках. Так. Плохо фокусує. Давайте я отак затримаю трошки.
Чому я його заказав? Цей інвертор хочу спробувати. Я маю систему на 48 вольт, хочу спробувати систему на 24 вольт. Я знаю, що це один крок назад, але цікаво спробувати. І це теж дуже новий, дуже цікавий інвертор, бо по своїм характеристикам він відповідає характеристикам EASUN того синього, який у мене теж був в огляді, на 6 кВт, але цей на 4 кВт. Давайте почитаємо. Rated Power 4 кВт. DC Input. Вхідна напруга та сила тока від акумулятора 24 вольта напруга, 190,5 ампер потужність. Power Factor. Хто знає, можете в коментарях написати, що це таке, не знаю. Одиничка. А це output, вихід 230 Вт, 50-60 Гц, 17,4 ампера, одна фаза. Зрозуміло? А це charge. Так, а це charge у нас, а це input 230 Вт, 50-60 Гц, 29,1 ампер, одна фаза. DC output. Вихід постоянного току 27 вольт. Максимальна 100 ампер зарядка, встановлена 30 ампер. А це output 230 Вт, 50-60 Гц, 17,4 ампера, одна фаза. Solar Charge Mode. Normal Operation Voltage 320 вольт. Max Power 5000 Вт. Operation Voltage він працює від 60 до 450 вольт. Solar Volt, Max Solar Voltage. Я так розумію, це холоста напруга 500 вольт ВДЦ. Мені чим сподобалось, якщо зрівнювати його з тим 6 кВт інвертором, я хочу сказати, що у них показники практично ідентичні. Тільки єдине, що той видає на 6 кВт, можна користуватися, цей 4 кВт, але в побуті вам з головою вистачить цих 4 кВт. 3 вже малувато, а 4 якраз саме раз. І по показникам до нього можна підключити таку саму плюс-мінус на 1 кВт менше панелей, чим на той інвертор. То я бачу, це така альтернатива, бо акумулятори коштують дуже, дуже дорого, трішки ціна кусається. І якщо ви хочете зібрати систему, то, як на мене, ну я зараз буду це пробувати і встановлю. Я вже теж купив до них акумулятори Евки 280.
Буду пробувати з ними працювати. А воно далі покаже. Ну, якщо хочете зібрати систему і потратити півсуми, <laughs> вірніше не півсуми, як це так гарно сказати, і не дуже потратитись на акумулятори, бо завжди на 48 вольтову систему треба акумуляторів в два рази більше. Треба от на 24 вольти, якщо ліфи беремо, треба 8 банок, а на 48 вольт треба 16 банок. Ну і це означає те, що треба заплатити в два рази більше грошей. Тому я бачу в цьому інверторі таку собі як альтернативу, так? Ми можемо на нього повісити 5 кВт панелей, можемо поставити 24 вольта акумулятори, так? І ну, така плюс-мінус економія. Ясно, що є свої плюси, є свої мінуса. А в 48 вольтова система — це менші токи, менші провода. Тут треба кращі провода, бо йдуть більші токи і більше навантаження йде на акумулятори. Ну, спробуємо. Ну, і я думаю, що так для домашнього використання там плюс-мінус до 2 кВт. Ну, що там, ну, холодильник, телевізор вони дуже мало беруть. Ну, бойлер там, а якщо звичайний бойлер з теном, ну, він бере там до 2 кВт, так. Там посудомийка бере 2-3 кВт, пральна машинка теж там 2-3 кВт, чи сушилка, в зависимості від режиму, як вона працює. То повинно плюс-мінус таке навантаження бути на акумулятори середнє, і 4 кВт повинно вистачити. Добре, зараз продовжимо. Спробуємо його розібрати, подивитися, що там всередині, та підключити. Пробігтись швидесенько по меню. Розбирається він тут по бокам. Маємо по два болти таких малесеньких. Головне їх не загубити. Бо ще може прийдеться його повертати, не знаю, з китайцями веду переговори. Так, то я вже, чесно кажучи, підключав його, пробував, все нормально працює, все добре, але Wi-Fi, все-таки Wi-Fi, все-таки хочеться якийсь мати за ним якусь статистику, контроль. Так, знімаємо ось кришку, зняли. О! Так, зараз я від'єднаю камеру і покажу вам ближче. Дивіться, ось які колодки. Такі потужні провода, колодки йдуть, все обжато. Термоусадка.
Кулери. Як на мене, по платі можу сказати, що все так грамотно зібрано. Не беручи до уваги Wi-Fi. Ну а так, EASUN, як завжди, фірма плюс-мінус. Ну, я вважаю їх на висоті, що добре вони роблять, добре збирають. Подобається мені ця фірма, ну тільки з Wi-Fi завжди якась проблема. Було в мене це третій мій інвертор. З двома були проблеми з Wi-Fi. Один міні-модуль прислали, я поставив, то це питання вирішили. Ну, залишився от один цей інвертор. Як вирішимо, потім розкажу. Ще що мене вразило, то дивіться, як підключається акумулятор. Ось така проставочка, і які потужні болти тут стоять. Ну, бо і токи вже більші, ніж на 48 вольт. Ось така колодка для підключення акумулятора. Ось там ви можете побачити запобіжник на 200 амперів. Це підключення сонячних батарей. Це підключення від мережі. Підключення та й вихід. Підключення мережі, заземлення і вихід на подачу. Ось така платка тут. І сенсорний екран. Зараз я підключу до лабораторного блока живлення і подивимося, як він працює. Так, підключив я вже лабораторний блок живлення до цього інвертора. Зараз покажу вам як. Так. Тут зайшли провода. Підключається тут плюс і мінус. Так, ставимо. Дивимося, як він запуститься. Так. Включаємо. Я виставив 28 вольтів. Включаю інвертор. Запустився. Все, працює. На виході є 230 вольтів, вже показує. Дивимось споживання. Споживання при 28 вольтах 1,6, 1,5 ампера, 44, 46 ваттів, 47 ваттів. Це його споживання на холостому ходу. Давайте пробіжимося по менюшки. <clears throat> Я ще взяв для підсказки собі ось інструкцію. Може, щось забув. Так, дивимось, що по панелям тут рекомендують. Ось рекомендації по панелям.
10-12 штук, якщо по 250 Вт, 16 штук. Так, 20 штук можна. Десь 10, 20, воно в паралелі підключених, може, щоб набрати 5000 Вт. А якщо 500 ватні панелі, можна 10 штук послідовного підключення. А тут можна 250 Вт, 20 штук, але в паралельному підключенні. 10, 10, 10. Так, це комунікація програма. Так, починаємо з меню. Зажимаємо Enter. Тут трошки сенсорний, треба привикнути до нього. Я вже звук виключив. Так, перше, це у нас режим роботи. Це від сонця. Так, давайте зайдемо, полистаємо сонце. Сонце, батарея, мережа. Тільки від мережі. UTL тільки від мережі. Три режими: UTL, SOL і SBU. Ось заставимо SBU. Так, ідемо далі. Зарядка 60 А стоїть загальна. І від сонця, і від мережі. Режим APL чи UPS. APL, напомню, працює від 90 до 280 вольтів, а UPS від 170 до 280. Так, тут, бачите, можемо вибрати. Ой, вийшов. Дуже довго чека. Так, меню 3. Тут і вибираємо APL або UPS. То саме APL хай буде. П'яте. Четвертого немає. П'яте меню — це вибір акумулятора. Ну, тут можна поставити, в мене будуть ліферні, можна поставити Use. Так. А так ви можете там вибрати будь-який вид акумулятора або ручні. Ручний ввод. Так, заходимо. Це у нас було п'яте меню. Зараз, бо я дивлюсь по камері. Трошечки відсвічує лампа. Так, п'яте вибір типу акумулятора. Шосте. Це авторестарт. Якщо є якась у нас помилка, тут його можна або в мене включено, або включити, або виключити. Ось це включений режим.
D, Disable — це виключений. Enable — це включено. Залишаємо його включеним. Так, пункт у нас сьомий. Рестарт по температурі. Якщо він перегріється, чи треба йому перезапускатись, я все-таки його залишив виключеним. Якщо щось з температурою не так, то це треба розбиратись. Краще, ну, я вважаю, що цей пункт краще заставити виключеним. Пункт 8. 9 уже, а де 8? Ні, 7, 9. Це частота. Ну, залишаємо 50 Гц. Це вихід 230 вольт. Це зарядка від мережі. Встановлено 30 ампер. Ну, хай так і залишиться. Так, це нижній порог, пункт 12, нижній порог акумулятора. Це коли у нас там залишається 20% плюс-мінус ємності його. 23 вольта, хай залишається. Ну, там по ліфам треба теж вилічити та подивитися. І поки не буду цим заморачуватися, то ви можете в цьому 12 пункті виставити нижній порог акумулятора. Зараз знову вийшло. Так, 12. Ідемо далі, 13 пункт. 13 пункт — це в нас вищий предел заряду акумулятора. 13 пункт у нас воно і не верхній предел, це коли акумулятор розрядиться до 23, він відключиться. Інвертор почне працювати від мережі, а акумулятор буде заряджатися. І тим пунктом ми виставляємо, до скількох йому треба зарядитись, щоб знову інвертор почав брати ток з акумулятора і напругу ток з акумулятора. Тому то не верхній предел, ну то предел того, наскільки повинен він зарядитися для того, щоб працювати з інвертором. Це у нас був 13-й пункт. Так, ой, це вже перелистав. Дуже швидко працює. Так. 13, 27 вольт, вже розказав. 16. Це тип зарядки. Тут у нас є SNU, OSO, COAT, CSO. Це різноманітність зарядки. Так, кут — це у нас від мережі заряджається першим. А потім заряджається від сонячних батарей, якщо мережі немає. Це в нас кут, це по куту. Так, зараз, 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 зараз.
Це <coughs> ось оцей режим. Заряджається від мережі, якщо мережі нема, заряджається від сонця. Так, слідуючий режим — це ЦСО. Це заряджається тільки від сонця в першому пріоритеті. І заряджається від мережі, якщо немає сонця. Сну. Це заряджається від сонця та від мережі. І ОСО. Це заряджається тільки. ОСО. Це заряджається тільки від сонячної енергії. Від мережі не заряджається. Такий режим ОСО. На ньому і залишаємо. Так. 18. 18 режим — це у нас виключити, щоб він не пищав. Далі. Йдемо. 19 режим. 19 режим ми можемо включити або виключити. Щоб. От ми коли в звичайному режимі, ось я вам покажу, бачите, ми можемо тут вибрати, що нам буде показувати. Це вхід від сонячних панелей, це сила тока сонячних панелей, це вати сонячних панелей, потужність, це батарея ампер, скільки йде, ватів, скільки йде. Це ось показує напругу від батареї. І ми коли заходимо в основне меню, там в якісь налаштування зробити, а потім виходимо, то якщо меню 19 виключити, то тут буде повертатись до напруги мережі завжди. А якщо ми його включимо, то тут завжди буде те, що ми останнє виставили. Це чи напруга, чи сила тока, будь-що, що ми залишили. Мені подобається цей режим включений, бо я завжди залишаю на показ, як працюють панелі, скільки видають ватів. Так, йдемо далі. Так, це у нас був 18, 19 пункт. Так. 19. Розібрались. 20. Backing Control. Пункт 20. У нас відповідає за підсвічування екрана. Можемо включити, можемо виключити. Ну, залишимо його включеним. Так, пункт 22. Це якщо відключиться мережа, він буде пищати. Можна включити, можна виключити. Це кому як подобається. Пункт 23. Включити байпас або виключити. Ну, він і так, і так спрацює. Ну, в мене стоїть включений.
Пункт 25. Записати коди помилок. Ну, включено. Можна виключити. Пункт 26. Плаваюча зарядка. Ну, я б став, якщо у вас ліфи, ви там розрахували, до скількох ви їх хочете заряджати, там 3,45, 3,55, 3,6. Помножили. Ставте тут таку саму величину, як і на максимальній зарядці. Я роблю так. Знову вийшло. Це в нас був пункт 26. Верніше, це максимальна зарядка. Тут ви ставите максимальну. Ну, як ви розрахували, який у вас акумулятор. 26 ви ставите в залежності від вашого акумулятора. Пункт 27 це плаваюча зарядка. Ну, її можна, те, як я розповідав, ставити так само, як і пункт 26, 27 може бути однаковий. Зараз так і зробимо. Ставимо Enter. Ні. Тут завжди все на виворіт. 28,2 ставлю. У мене пункт 26 і 27 однакові. 28,3. Так реагує сенсорна панель. Треба до неї призвичаїтись теж. Так, повертаємось на 27. Так. Воно ще й кришка не зафіксована, може із-за цього. Так, 29. 29 пункт у нас. Це максимальна розрядка акумулятора, коли інвертор його відключить. 21 вольт стоїть. 30. Це акумуляторний еквалайзер. Чесно кажучи, не користую. Не знаю, нічого не підскажу. 31 теж до еквалайзера відноситься. 33 так само. 34 пункт. Це теж до еквалайзера відноситься, 34 пункт. Це раз 30 днів. Так, 36 у нас. Ну так, теж активація еквалайзера. Так, важливий 40-й пункт. Це пункт, який контролює у нас розрядку, ліміт розрядки. Тут ми можемо ставити, ну так само, як на БМС, там 80 ампер, 10 ампер. В залежності, який у вас акумулятор. 43-й пункт. Це чи будемо видавати в мережу, я не знаю, чи він працює в такому режимі, чи видаємо, чи не видаємо в мережу електрику. У мене виключено. 44-й.
44-й пункт у нас це коли підключена від мережі, коли вона підключена, це час затримки. Ну, в мене стоїть 5 секунд, можна поставити 0, можна поставити більше. Це кому як подобається. 50-й пункт — це активація батареї. Як я казав, вона відповідає за те, коли ми підключаємо постійний струм, і він активує батарею, чи активує, чи не активує, щоб працювати без неї. Це ось такий пункт. Ну і на цьому все. Пробіглись ми так по меню. Кого будуть які питання, пишіть. Будемо розглядати окремо, дивитись більш глибше, якщо потрібно буде. А якщо все ясно, то і так добре. Дякую всім за увагу. Такий інвертор. Я ще не знаю, зараз з китайцями розмовляю по тому Wi-Fi. Чи буду міняти, чи залишу його собі, поки що невідомо. Подивимось. Якщо залишу собі, підключу його до сонячних панелей, до акумуляторів. Теж тоді запишу відео, покажу, як він працює вже. Це був такий короткий огляд, як він приходить, які можуть бути проблеми з ним. Ну, я бачу, що і так по відгукам читав, що саме велика з ним проблема — це не працює Wi-Fi. Так, все останнє плюс-мінус працює. А, ще хочу сказати, що він трошки, як на мене, я порівнював, бо в мене 6 кВт інвертор стоїть і працює. Я порівнював роботу, то цей працює, на жаль, трохи громче. Гучніше, трошки гучніше. Я коли замовляв, думав, що 4 кВт буде працювати трошки тихіше, але, на жаль, ні. 6 кВт працює тихіше. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.